Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про основу основ всього живого, а саме про клітину. Але, як виявилося, клітини бувають різними. Як мінімум, ми знаємо два види клітин, а саме прокаріотичні клітини та еукаріотичні клітини. І сама назва нам уже дає головну підказку, яка показує різницю між прокаріотичною та еукаріотичною клітиною. А саме прокаріотичні клітини – це доядерні клітини, а еукаріотичні клітини – це, власне, клітини з ядром. Але якщо не прив'язуватися до реально існуючих речей, то нам не до кінця зрозуміло, як це працює. Отож, давайте розберемося, що є такого всередині прокаріотичних та еукаріотичних клітин і чому вони відрізняються. Почнемо з того, що обидві клітини мають якусь певну форму. Отже, цю форму має щось робити. І цю форму робить для нас плазматична мембрана. Плазматична мембрана – це така органела, яка стягує, об'єднує все всередині. Тобто, простіше, це така оболонка, всередині якої буде міститися певний клітинний вміст. Плазматична мембрана є як у прокаріотичної, так і у еукаріотичної клітини. Тут ми її намалювали у вигляді двох кіл, але я думаю, ви розумієте, що клітини то існують в просторі, отже для них характерна така штука, як об'єм, тому вони десь схожі на кульку, можете це уявити у вигляді повітряної кульки, і оця от оболонка, ця кулька, по суті, діє так само, як плазматична мембрана, утримуючи вміст всередині. Але оскільки плазматична мембрана є в обох клітин, вона не є тією штукою, яка їх відрізняє. Отож, шукаємо далі. Наступна складова, яка нас цікавить, це певні молекули, які характерні як для прокаріотичної, так і для еукаріотичної клітини. І ми ці молекули називаємо з вами Д Н К, тобто дезоксирибонуклеїнова кислота. А Д Н К – це, відповідно, абревіатура, скорочення таке. Д Н К – це наша клітинна інструкція, центр управління цієї клітини. І вона, як ви вже тут можете бачити, по-різному виглядає в прокаріотичній клітині та в евкаріотичній клітині. Мінімум в прокаріотичній клітині вона всього одна, а у евкаріотичній клітині ми бачимо декілька ланцюжків Д Н К. З чим це пов'язано, ми з вами розглянемо трохи далі. Але, як бачимо, Д Н К є і тут, і тут, а отже, це не те, що розрізняє і дозволяє нам відрізняти ці дві клітини. Отож, рухаємося далі.
Наступні органели, про які ми з вами поговоримо, це рибосоми. Рибосоми – це такі маленькі білкові машини, які, сюрприз-сюрприз, роблять інші білки. І вони є характерними як для прокаріотичної клітини, так і для еукаріотичної клітини. І це закономірно, тому що що прокаріотична, що еукаріотична клітина, вони складаються з білків. Білки в них виконують певні функції, наприклад, прискорюють якісь хімічні реакції всередині. Отже, раз білки їм треба, то є й певні органели, які будуть характерними для цих двох клітин. Так, з цим моментом ми з вами розібралися. Тепер питання в іншому, де все це знаходиться? Ну, от є в нас умовна Д Н К всередині клітини, є рибосоми, а вони в чомусь мають знаходитися, в чомусь мають плавати. І внутрішній вміст обох клітин, що прокаріотичної, що еукаріотичної, називається цитозоль. Така гелеподібна речовина, у якій відбуваються всі ці хімічні процеси і в якій знаходяться всі ці органели. Цитозоль. Так? Рухаємося з вами далі. Ми з вами сказали про те, що і там, і там є Д Н К. І вже коли ми на неї подивилися, ми побачили різницю. І різниця також полягає в тому, що Д Н К у прокаріотичній та в еукаріотичній клітині вона по-різному виглядає у своєму звичному стані. У прокаріотів вона замкнена в кільце. І саме в такому вигляді знаходиться, а це кільце називається нуклеоїд. Направду кажучи, інколи деякі хитрі прокаріоти, вони мають ще частину Д Н К, яка не міститься в нуклеоїді, і інколи вони можуть це передати іншим прокаріотам або отримати від них. І там закодована якась класна інформація для них. Наприклад, там закодована інформація про ферменти, тобто речовини, що щось розщеплюють, і вони в такий спосіб можуть їсти нову їжу. Але отакі от речі є поза нуклеоїдом. Що ж стосується еукаріотичної клітини, тут у нормі Д Н К не просто так знаходиться в клітині, як тут, а в кільці та й в кільці. Тут вона знаходиться всередині структури, яка називається ядро. І ця структура, вона теж має мембрану. От як велика мембрана, яка є у всієї клітини, так само ядро має свою мембрану, всередині якої знаходиться Д Н К. І саме тому тут знаходиться куди більша кількість Д Н К, ніж, відповідно, нуклеоїд, який є в прокаріотичних клітин. Частина з цієї Д Н К виконує функцію, а добряча частина просто собі є. Вона дісталася від предків, вона там могла накопичити якихось проблем, і вона собі просто є і не впливає на якісь внутрішньоклітинні процеси.
Також цій Д Н К не обов'язково бути замкненою в кільце, як у прокаріотів, тому що вона захищена ядерною оболонкою від пошкоджень. Ну і також в цій ядерній оболонці є пори, крізь які там виходять інші молекули. Але про це ми з вами обов'язково згадаємо, коли будемо вчити біосинтез білку. А ми рухаємося далі. Наступні органели, які ми з вами розглянемо, називаються мітохондрії. І мітохондрії, ось вони, вони виробляють енергію для клітин. Так, і вже мітохондрій ми з вами не бачимо у прокаріотичній клітині, бо вона побудована набагато-набагато простіше. Але це не означає, що вона не робить енергію для себе. У неї є подібні речовини отут на її оболонці. Але в евкаріотичної клітини, яка більша за розміром, у якої більше генів знаходиться в ядрі, тому евкаріоти – ядерні організми, в них є ядро. Вона може собі дозволити такі класні штуки, як мітохондрії, які будуть робити енергію у вигляді класних молекулок, які називаються А Т Ф – аденозин-трифосфатна кислота. А хто ж іще там є цікавий? Крім цього всього, в нашій з вами евкаріотичній клітині є інші мембранні органели. Такі, відповідно, як комплекс Гольджі, де здійснюється упаковка нових молекул, які зробила клітина. Такі, наприклад, як ендоплазматична сітка, де тусуються рибосоми і роблять білки, а на іншій просто роблять інші корисні речовини, які необхідні для життя цієї цілої і велетенської клітини. І таких мембранних органел ми з вами не побачимо в прокаріотичній клітині. І це теж буде частина відмінності між евкаріотичною ядерною клітиною і прокаріотичною доядерною клітиною. Так, але прокаріоти мають певний туз в рукаві. В даному випадку в них є така штука, яка називається клітинна стінка. Ви вже з назви здогадалися, що це додаткова оболонка, яка знаходиться навколо клітини. І вона, відповідно, виконує захисну функцію, тобто захищає дану клітину від впливу навколишнього середовища. Отже, таким чином прокаріоти хоч і менші, але вони захищені більше. У евкаріотів клітинна стінка є тільки в рослин, бо вони ростуть на одному місці і не рухаються нікуди, на відміну від тварин, які, відповідно, рухаються, тому клітинна стінка їм би тільки заважала. Також вона, до речі, є і в грибів, які теж ростуть в одному напрямку і, відповідно, можуть собі дозволити наявність клітинної стінки. Але про евкаріотів ми з вами поговорили достатньо, поговоримо про прокаріотів. Відповідно, що стосується прокаріотів, То ми з вами сказали, як виглядає їхня клітина, але у вас, можливо, назріло питання, хто такі ці ваші прокаріоти? А це звичні нам бактерії та археї. Тобто це одноклітинні мікроскопічні організми, які населяють практично все, що є навколо нас. І в тому числі дуже багато з них живе і всередині та зовні нашого організму. Деякі з них є шкідливими для нас, але, підкреслюю, це виключно наш егоїстичний погляд на прокаріотів. По суті, вони просто заражають якийсь організм, щоби жити. Так, наприклад, золотистий стафілокок, який робить отакі от грона і здатен викликати захворювання. А є певні корисні бактерії, які живуть у нашому кишківнику або на нашій шкірі і захищають нас від інших якихось поганих бактерій, або ж роблять для нас корисні речовини. Що ж стосується інших представників прокаріотів, то ми можемо з вами тут виділити археї. Археї дуже подібні до бактерій, але мають ряд ознак, які відрізняють їх від них. Це дуже древні одноклітинні прокаріотичні організми. І вони пристосувалися прямо до життя в таких не дуже зручних умовах. Деякі з археїв здатні жити в мертвому морі, де ну дуже-дуже солоно, і, до речі, тому воно не мертве. Деякі з них живуть за вкрай низьких температур або, навпаки, за вкрай високих, і їм подобається жити там, біля гейзерів, наприклад. Тому це от такі ще представники прокаріотів. Також у нас традиційно є поділ на чотири величезних групи евкаріотів. Це рослини, гриби, тварини та протисти. Але насправді зараз ця класифікація є достатньо умовною, бо коли ми аналізуємо Д Н К різних організмів, ми можемо побачити спорідненість між куди більшою кількістю груп, і певні представники в рамках цієї класифікації дуже часто перетасовуються. Але менше з тим, сьогодні ми з вами дізналися про ключові відмінності між прокаріотами та еукаріотами. А про них ми більше поговоримо далі. Отож, до нових зустрічей і нових знань!